Післязавтра я б хотів читати поезію, бруду, крику, забути і не паритися про ці речі. Спокій. Мабуть, найбільше прагнення кожного українця та й взагалі кожної людини на цій планеті. Це природнє бажання дуже часто є складовою того феномену, який ми звикли називати щастям. Хоча не завжди це необхідна умова щастя. Але коли ми говоримо про спокій суто на людському рівні, то маємо на увазі стан певного комфорту, фізичного чи психологічного, про наявність умов, які забезпечують гармонійну взаємодію з навколишнім світом, про стан певного емоційного благополуччя. Трохи конкретніше зміст цього слова розкриває академічний тлумачний словник. Тут окреслено аж 7 аспектів спокою, наприклад, відсутність руху і шуму,
Стан душевної рівноваги, відсутність клопотів, хвилювань. Словом, прочитайте собі, щоб не затягувати час.
Тобто зрозуміло, що це слово виражає всі ті сенси, які ми в нього вкладаємо, без жодних інших прихованих значень. Спокій як мета чи як умова нормальної життєдіяльності.
Finally, inner peace.
Але життя не буває спокійним. На противагу спокою завжди з'являється неспокій. Тут словник обмежується єдиним визначенням – це почуття занепокоєння, тривоги, відсутність спокою. Логічно. Протиставлення позитивному явищу, явища негативного. І цей неспокій часом є такою нав'язливою штукою, наче постійно переслідує тебе це відчуття переживання, занепокоєння, тривожності. Погортавши кілька посилань за цим запитом, я натрапив навіть на класифікацію неспокою. Дивно чи ні, але публікація на цю тему розміщена на одному з християнських порталів, це був сайт отців Василіан УГКЦ. Там було сказано, що неспокій буває короткочасний, патологічний та духовний. Хоча, звісно, це не є якоюсь науковою диференціацією, а радше є простим емпіричним узагальненням. Тут сказано, що неспокій – це нормальний людський досвід. І тут також зауважено, що неспокій має своє позитивне значення, оскільки це важливе джерело інформації про нас самих. Ще один приклад згадки неспокою в позитивному значенні я знайшов знову ж таки на християнському ресурсі, де сказано, що це позитивне значення неспокою виражене у прагненні до пошуку Бога і через нього до внутрішнього спокою. Тобто бачимо, що неспокій не є явищем однозначно негативним, принаймні якщо його розглядати у вимірі духовності. Я ж хочу цю думку розвинути і спробувати вас переконати, що неспокій може бути таким самим класним, як і спокій. Але тут важливо одразу розрізнити дві категорії неспокою. Перше – це загальноприйняте визначення неспокою як почуття тривоги, занепокоєння, депресивних станів, різних панічних атак чи емоційних розладів та порушень психіки. Друга категорія – це, власне, той неспокій, який є рушійною, активізуючою силою емоційно-інтелектуального, фізичного, творчого розвитку особистості. Спробую пояснити детальніше. Тобто це той стан, який на противагу комфортному, але пасивному спокою є активним, тим, який кидає виклик самому собі,
So just do it!
змушує до дій, спонукає до відкриття нових можливостей, нового досвіду, звісно, в межах адекватності і нешкідливості. Загалом є конструктивним, корисним і цікавим.
Just Do it!
І ще простіше, цей неспокій – це усвідомлення почуття, прагнення пізнавати навколишній світ і себе у ньому. Бо ситуативне вирішення проблем, які постають перед нами як певний вантаж чи щоденна рутина, яка не приносить ніякого задоволення, перетворюють це життя на нудний серіал, в якому так бракує яскравих кадрів.
Bored.
Звісно, бувають дні, наповнені надзвичайними подіями, моментами радості, свята і пригод. А у вільну хвилину часто дуже хочеться просто поспати чи потусити з друзями. Отак, це справді класні моменти. В той же час цей інший активний неспокій прагне не обмежуватися цими випадковими моментами сатисфакції, а самому шукати і створювати їх. Ось про що йдеться у інтро до відео на цьому каналі. Плекай свій неспокій. Знаєте, на початку створення цього каналу він мав іншу назву, але я зрозумів, що вона не відображає того спектру моїх бажань, інтересів, захоплень, якими б я хотів ділитися з іншими. Тому виник неспокій. І я зразу зрозумів, що цей канал, він не може бути якимось нішевим, висвітлюючи конкретно якусь одну тему, тематику, спеціалізацію. А він повинен бути живим, наповнений різними темами з різних аспектів життєдіяльності. Наприклад, сьогодні я хочу говорити про неспокій. Вчора я хотів говорити про футбол. Завтра я б хотів знімати огляд на якусь річ. Післязавтра я б хотів читати поезію. І мені хочеться цим ділитися. Я розумію, що без конкретної ніші я навряд чи отримую велику кількість підписників. Але я сподіваюся, що знайдуться і ті, які відчувають себе так само.
Відчувай, відчувай!
Звісно, намагаюся вчитися плекати свій неспокій, виховувати його як дитину. А діти бувають часом дуже нечемні, ліниві і вперті. І щоб полюбити цей неспокій, іноді потрібно докладати надскладних зусиль, іноді простіше взагалі забути і не паритися про ці речі. І знову ж таки, тривога, страх, пригніченість, приреченість, непевність, вони нікуди не діваються. І тому потрібно також навчитися трансформувати ці емоційні стани у приємніші, плекати свій неспокій.
This is fine.
Але що робити, коли нудно і просто начхати на все? І скажу чесно, я не знаю, що робити в таких ситуаціях. Чи як мотивувати людину до цього активного неспокою, коли в неї все добре, її все влаштовує, і взагалі все класно.
Ну, різна мотивація може бути.
Знову ж таки, я не знаю, і взагалі, чому я повинен когось мотивувати? Теж мені приперся тут зі своїм неспокоєм. Інша справа людина, яка знає, як керувати цим своїм неспокоєм і трансформувати його у різні активності. Намагається використовувати час з користю, наповнювати його чимось цікавим і новим. Не боїться робити помилки, вчитись, створювати щось. Чи це замок з піску, чи це порядок у власному саду, чи це вірш, чи дрон. Намагається змінювати свої звички, переглядати власні погляди на світ, на людей. Знаєте, навіть коли ти прочитав кілька сторінок книги, вивчив якийсь новий рух, фінт, Допоміг комусь, дав якусь корисну пораду, чи навіть записав відео для YouTube. Так, я за такий неспокій. Бо ми звикли розглядати неспокій як явище негативне, обтяжливе, а оці дрібні моменти ненав'язливого, але корисного неспокою не беремо до уваги. Бо стану душевної рівноваги, стану щастя, який ототожнюється зі словом спокій, можна досягти не лише у затишному місці у колі найрідніших. А цей стан іноді приходить серед поту, болю, втоми, бруду, крику, спеки, морозу, як приємне полегшення, яке не було б настільки приємне, якби не оглянувся на те, що ти залишив позаду. Важко підніматися на вершину гори, важко писати дипломну роботу, важко вигравати чемпіонський кубок, важко обробляти поле, але коли це зроблено, приємно усвідомлювати, що воно було того варте.
Життя цікаве.
Коротше, хотів сказати одне, а напевно знову наговорив купу всього незв'язного і незрозумілого. Тим не менш, можливо, хтось таки вхопився за цю думку про неспокій, який може бути цікавим і корисним. Але треба хотіти цього. Тож поділіться вашими думками з цього приводу, запитаннями, зауваженнями в коментарях. Мені справді цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. Це не лише для алгоритму YouTube. Наразі дякую за те, що додивилися це відео. Дякую за увагу, плекайте свій неспокій і приходьте ще.